Так, бо маю питання до тебе, та й в принципі до всіх наших глядачів. Ти колись бачив, як хтось поїдає просто величезний, гігантський шматок їжі або, наприклад, живого восьминога?
Я колись вів фестиваль вареників на ВДНХ. І там худорлявий хлопець з'їв стільки вареників, що я чесно думав, що він на першому сидить.
Але вареники маленькі, розумієш? А от гігантське щось. От подивись, будь ласка.
Ні, не бачу.
От я спеціально для тебе покажу, що відбувається. Подивись. Диви, диви, що відбувається. Ага. Та, і насправді то є не є якась сцена з фільму жахів. Це називається мукбанг. Це феномен, що народився в Південній Кореї і захопив вже весь світ. Так от, в чому суть? Оці от ведучі трансляції поїдають величезні порції їжі, шокуючи аудиторію і заробляючи на цьому, в принципі, шалені гроші. А потім знову купують їжу і отак далі.
М, Принагідно побажаємо смачного всім, хто зараз снідає. <laughs> Але чи варта така популярність ризиків? І яка ціна цього гастрономічного екстриму? Дивимось уважно в сюжеті.
Вона зараз може з'їсти гори локшини, десятки кілограмів м'яса, риби та навіть необмежену кількість десертів. двадцятивосьмирічна кореянка Цизьян встановлює нові рекорди у світі фуд-челенджів. Що ще дивніше, її тіло залишається струнким і підтягнутим. Мільйони підписників намагаються розгадати, в чому секрет. А це тридцятитрьохрічний херсонець Ніколас Перрі, який живе у США, полюбляє гігантські бургери, піци розміром зі стіл та пити газовані напої відрами. Чоловік часто запрошує друзів і їсть разом з ними на камеру та заробляє на цьому шалені статки. Підписники жадібно спостерігають за тим, як люди з'їдають нездорову кількість їжі в гонитві за грошима від реклами чи угоди з брендами. Блогерка Тріша Пайтас заробила близько сімдесяти трьох тисяч доларів на одному відео, на якому вона їсть близько п'яти піц. У двохтисячних роках блогінг породив нову еру контенту, і саме тоді з'явився мукбанг. Формат відео з великою кількістю їжі, апетитним чваканням та яскравими емоціями. Після Південної Кореї цей тренд швидко поширився по всьому світу, ставши справжнім феноменом глобальної інтернет-культури. Змагання з мукбанг проводять у різних країнах. Під час конкурсу учасники намагаються з'їсти величезну кількість їжі за обмежений час. При цьому важливо не лише швидкість, але й здатність правильно показати процес їжі та зберігати апетитність. Відомі блогери можуть заробляти від десятків тисяч до мільйонів доларів на рік. Але цей феномен соціальних мереж може бути смертельним. У липні дві тисячі двадцять четвертого року популярна китайська зірка мукбанку Пан Сяотін померла від розриву шлунку під час прямої трансляції десятигодинного розпивання рідкої їжі на десять кілограмів.
Того ж року блогер мукбангу Донгс Апатан помер від інсульту. Після того, як мукбанг-блогер Ніколас Перрі за п'ять років споживання величезних порцій їжі набрав вагу з шістдесяти восьми до ста вісімдесяти кілограмів, Китай та Філіппіни закликали до заборони таких відео. Організації побоюються, що цей тренд може мати небезпечні наслідки для здоров'я. Мукбанг відео, де столи ломляться від їжі, можуть створювати ефект спокуси, але реальність часто інша. Багато блогерів не їдять усе, що показують на екрані. Вони пробують лише невеликі порції, а решту залишають чи викидають. Крім того, відео часто відредаговані, і реальна кількість з'їденої їжі може значно відрізнятися від того, що бачать глядачі. Експерти закликають зберігати здоровий глузд, їсти тільки коли є голод, і припиняти, коли настає ситість.